Друзі, всім великий привіт! Рома, привітайся з нашими підписниками.
Всем привет, друзья.
Сьогодні у Роми вихідний, і у нас дуже багато планів на цей день. Я, як правило, коли Рома вихідний, не в'яжу, бо майже нема на це часу. І коли було холодно, то взимку могла ввечері в'язати. А зараз ми ще більше на дворі проводимо часу, тому в ці дні мало практично в'яжу я. Зараз ми плануємо поїхати на кладовище до Романого тата, тому що коли була можливість поїхати, коли у Роми були вихідні, йшли дощі, не було можливості. Сьогодні, хоч і стоїть дощ на сьогодні, але зараз його немає. Ми вирішили, що якраз трішки підсохло, можна заїхати, хоч трішки прибрати на кладовище. А перед цим ми заїдемо на Укрпошту, це якраз нам по дорозі. Мені треба відправити подарунок дівчинці, яка виграла у спільнику, <laughs> де я приймала по в'язанню. Зараз якраз відправлю цей подаруночок їй. І потім ми поїдемо на авторинок, да, нам треба ще по
Да, еще надо на лоск съездить, чуть-чуть скупиться.
Романим питаннячкам, по Романим всім питаннячкам.
И по делам, да.
А також уже в кінці ми заїдемо щось купимо продуктів додому, бо треба щось їсти купити, а також коту нашому піска треба купити, бо вже він закінчився. Тому беремо вас з собою. Звичайно, на кладовищі знімати я не буду, тому що таке місце, я вважаю, це дуже особисте. А в інших містах ми трішки вам познімаємо, покажемо нашого життя один день з нами. Ось така вишенька у нас під вікном. Бачите, яка вона чудова. Аромати неймовірні.
150 метров, да, Юль?
Да. Треба трішки привести в порядок, але дощі ще не дають. А це тюльпани, які висаджував мій Рома ще, <laughs> я не пам'ятаю коли. Бачите, яка гарна краса. Неймовірно. Весна, весна, весна. Це все у нас під вікнами. Але зараз цю красу ми не бачимо, бо вікна закриті. Показувати не буду. З міркувань безпеки.
Друзі, вже відправила посилочку своїй отримувачці, правда, не гарно запакувала. Я, по-перше, це не вмію. По-друге, в мене на це не було можливості, тому що там вони все швиденько-швиденько, у них якісь збої з електроенергією. У нас також не було вдома світла, але в нас був ремонт, і нас попереджали, що не буде електроенергії. У них теж щось якісь збої, сказали, що на їхньому другому відділенні взагалі не буде електрики, а на нашому, на цьому є, але вона каже, тільки загрузили комп'ютер і він зразу вибиває. Була жіночка, яка хотіла сплатити комунальні послуги, але не могла навіть це. Мені посилочку, дякувати Богу, дуже швиденько вони все оформили, все швиденько-швиденько, і я навіть не зрозуміла, що я вже її відправила. Все ж таки Укрпошта – це must have, як на мене. Так, що ще хотіла сказати. Зараз ми вже заїхали з Ромою на кладовище, поприбирали там, наскільки це можливо. Я дуже, чесно кажучи, думала, що там набагато більше буде трави, аніж в дійсності. Ні, трави було небагато. Ми повиривали, наскільки можна, ми брали з собою сапку, посполювали, поприбирали, наскільки це можливо, було швиденько. Людей дуже багато, дуже багато на кладовищі прапорів, дуже багато наших військових поховані там. І це так важко, знаєте, на це все дивитись. Зараз ми приїхали на Лоск, Рома побіг по своєму питанню, а я сиджу в автомобілі і вирішила записати для вас відео. Зараз хочу записати окреме відео, яке вийде на нашому каналі з моїми роздумами, за моїми питаннями, і хочу, щоб ви на нього дали відповіді. Тому, якщо вам буде цікаво, обов'язково підписуйтесь, якщо ви вперше у нас на каналі. І я хочу з вами там поспілкувати, подискусувати.
Ну что, друзья, сегодня побывали на рынке Лоск. Немножко сделал свои дела, рабочий процесс, продажа запчастей. Хоть я работаю сейчас в другом месте, но клиенты у меня пооставались. И люди заказывают запчасти на автомобили, как и на «Жигули», на «Газели», на иномарки. У меня все знакомые пооставались на рынке за 12 лет работы тут. Вот, прошу, ребята не отправляют, а потом мы с ними разбираемся дальше.
Друзі, якось неочікувано ми потрапили з чоловіком до церкви, були поряд і вирішили зайти. Подивіться, яка краса, як оформлений іконостас живими квітами. Для мене це було, чесно кажучи, дуже здивована я. І про трішечки храму, він мені дуже до вподоби, це храм. І це наша Українська православна церква. Вже давно вона, я полюбляю сюди ходити вже багато років. І спеціально сюди їжджу, тому що це знаходиться на Холодній горі, Свято-Озерянський храм. І я дуже люблю цей храм. Вже багато разів про це сказала вам.
Ну що, друзі, вже наша сьогодні вечірня прогулянка. Сьогодні ми вийшли набагато раніше гуляти, тому що Рома вихідний сьогодні, як ви зрозуміли. І, звичайно, ми раніше виходимо на прогулянку. Я сьогодні майже не в'язала, зв'язала тільки один квадратик, мабуть, четвертиночку ряду свого кошика проєктного. І все, більше нічого не в'язала, тому що пішли на прогулянку, вже будемо гуляти до самого вечора, займатися спортом. Я вже навіть походила по сходах. Скільки разів?
Весь видео вложишь.
Добре. Рома каже, що він знімав відео, як я ходила, то, значить, викладу туди, додам сюди, звичайно, свої сходи вже після цього. Мої хлопці. Ховається Ігор від всіх. Ігор теж сьогодні набігався, нагулявся, незважаючи на погоду, хоч цілий день і передавали дощ, він зривався, але гуляти можна було. Ось такий наш день.
Но пока мы гуляли, его не было.
Ігор говорить, що поки він гуляв з другом, дощу не було. Ось так. Ми гуляємо, йдемо, дихаємо свіжим повітрям і набираємося сил на наступний день. Всім гарного вечора чи дня, чи коли ви будете дивитися це відео. І до наступних зустрічей в наступних відео.
День второй. Уже сегодня порезвее бегает по ступенькам вверх-вниз. Вот такая высота. После вчерашнего, кстати, бега, я думаю, она расскажет вам, ляжки болели.
Все, хватит, наверное.
Только второй раз поднялась.
Я поняла, у меня просто голова кружится из-за этого.
Ну, как видите.
Что?
Как видите, она слабая.
Да. Ну что ты меня снимаешь, а?
Ну, что ты скажешь? Что ты скажешь?
Голова кружится просто.
Ну, а на второй день уже.
Колени болят. Попа у меня болит еще с утра.
Еще раз давай.
И внутренняя часть.
Иди сам.
И внутренние бедра. Внутренняя часть. Болит. Все, пошла.
Ну, отлично.
Вот сзади, сзади.
Да, оно видно, что оно работает, задняя часть бедра и ягодицы работают.
Задняя полностью у меня. Ну, ягодицы я как-то не, а вот именно задняя и чуть-чуть внутренняя чувствую. При отводении ноги вверх.
Да, работают.
Назад не, а вот вверх, да.
Ну, это мы так, после бега, после километра бега сегодня, третий день, в принципе, нормально пробежали и решили тут минут на 5 зависнуть, чуть-чуть походить в тренажере.
Ого, я даже не знала, что це тренажер. Друзі, хоча ми вже і попрощались в цьому влозі, але я не можу про це не сказати, не показати. Ми їхали з чоловіком додому, їздили заправляти автомобіль і приїжджаємо, а у нас в дворі горить світло. Останній раз горіло світло у нас 23 лютого 2022 року. Це неймовірно, у мене навіть сльози на глазах не виступили. Це не передати словами ті відчуття, які ти відчуваєш, коли отримуєш те, що в тебе було, здавалося, все життя звичним. Ось так. Тому що на Полтавському шосе світло горіло вже давненько. Спочатку включили до 9 березня, потім був у нас обстріл, його виключили, але потім поступово стали вмикати по нашому селищу. І сьогодні у нас є світло. Це просто неймовірно щось.